Діло в тому, що от сьогодні я точно знаю, що я нікому не вірю. Абсолютно. Я вже стільки років був коло того діла, і я переконаний, що вони абсолютно однакові. Ніхто з них, ніхто з тих марсіанів не хоче добра тим людям, які живуть в тій країні. Вони переймаються тільки виключно своїми якимись високими матеріями, у них своя планета, свої машини, свої номера. Вони придумали нам закон з тими е, дикими штрафами. Вони ж тут платити не будуть. Депутати ж у нас недоторкані. Можна такі закони придумати. Тому що вони намутили, знаєш, моя така мрія, щоб той народ нарешті так прозрів і зробив бойкот. От вибори, а всі так вдома собі, телек подивляться, знаєш. От щоб, щоб один хоч раз пересрали ті е, наші верхні боги, щоб їм стало страшно, знаєш, от ні за кого. Ніхто не пішов. От я думаю, то єдина причина, яка заставила би їх почихратися, тому що все-таки е, ну, вибори не підробиш. Як би то не було, вже за дуже велика увага до країни. Тобто там, понятно, плюс-мінус три, чотири, п'ять процентів вони можуть підмахати, але п'ятдесят, шістдесят, то було, було щастя, я би боже. Бойкот.